Місцева жителька Катерина грає на майданчику із дворічним сином. Каже, у дитячому садочку не облаштоване укриття.
Приходимо на дитячий майданчик, дітей немає, маленький немає такого спілкування з маленькими дітьми. В селі немає дитячого садочку, хоча він просторий, великий, є вихователі, все для цього є, але укриття. Укриття не є відповідним до норм безпеки.
Мама двох дітей Ірина говорить, готова була би приводити дітей у садочок, щоб вони були там до обіду.
Зараз садок це дуже потрібна для нас така, як паличка-виручалочка, тому що діти хочуть спілкуватися. Я думаю, за ці навіть 4 години діти отримували якісь знання. Тобто вихователі би чогось їх там навчили, там розповідали, а можливо, якісь логопедичні заняття були. Тобто це дуже цікаво для них.
Я дуже зла з цієї емоції, тому що кошти були витрачені, діти сидять вдома вже другий рік, питання не вирішується. Таке враження, що ми б'ємося в глуху стіну. От укриття є, але садочок не працює. Ну це ж неправильно. Куди підділися кошти? Хто понесе відповідальність, що воно не придатне тепер?
Не на камеру кореспондентам Суспільного директорка закладу дошкільної освіти Світлана Гаркуша розповіла, до початку повномасштабного вторгнення садочок відвідували приблизно 70 дітей. Цьогоріч 34 дитини здобувають дошкільну освіту дистанційно. У Костянтинівській громаді 8 закладів дошкільної освіти, втім дистанційно працює лише у Баловному. У дитсадку немає підвального приміщення, у якому можна було би облаштувати найпростіше укриття. Модульне бетонне укриття у дитячому садочку встановили у 2023 році, розповідає селищний голова Антон Паєнтко.
На той час ці споруди повністю підпадали під всі вимоги ДСТУ, ДБН. Вони пройшли випробування, є висновок, що ця споруда може використовуватися як найпростіше укриття. Більш того, це було погоджено з Міністерством освіти і службою ДСНС. Але чомусь у 2024 році ці споруди вже не підлягають до тих вимог по ДСНС. І на сьогоднішній день ДСНС нам не дає можливості використовувати ці споруди.
Як альтернативу батькам запропонували підвозити дітей шкільним автобусом у дитячий садочок у Костянтинівку, розповідає Антон Паєнтко.
Тут є всі умови, є дві групи. В одній з груп могли б ці діти навчатися. Але батьки чомусь відмовилися. Я думаю, можливо, потребує ще якогось часу і дійдемо до того, що будемо возити діток сюди до нас.
Нині заклад дошкільної освіти у Баловному працює в онлайн-режимі, розповідає Катерина.
Серйозно, онлайн? Онлайн можливо дитину привчити, ну, до якоїсь комунікації. У нас діти сидять всі в гаджетах, і це нікого не турбує взагалі. Наші батьки намагалися <clears throat> попросити у голови повернути нам наш баловненський шкільний автобус. Ми б його заправляли б, возили б На що нам відповіли: ні, цей автобус возить дітей до Новоодеси. Тобто, а наші діти це не такі самі діти.
Станом на серпень 2025 року представники сільської ради працюють над розробкою проєктно-кошторисної документації та шукають донорів, які допоможуть у дитячому садочку збудувати укриття, зазначив Антон Паєнтко. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.